Америка зменшує, точніше планує, анонсує зменшення присутності в Європі до нуля, по факту. Ще Ілон Маск підтримує бажання Трампа вийти з НАТО. До цього всього ще додати те, що Орбан пропонує європейським лідерам почати е, слідувати прикладу Америки та відновлювати зв'язки з Росією, а також вести перемовини з приводу миру в Україні. Тобто, по факту, продавити через Європу Україну для капітуляції. Це все мене наштовхує на таку думку, що, скоріш за все, Європі загрожує по факту окупація, як в часи Гітлера десь за рік-півтора. Бо якщо зараз Україна капітулює, якщо В П К України просто стане, а не буде розвиватись, то в Європі зменшаться шанси зробити єдину армію, яка захистить її від Росії. То, ну, якось мені здається, що найкращий варіант це буде профінансувати В П К до ста відсотків, щоб е, промисловість розвивалась українська, потім зробити єдину е, європейську армію е, з серцевиною саме армією України, і головнокомандуючим, на мій погляд, першим буде найкращим це Залужний, бо в нього авторитет такий, що його будуть слухати генерали будь-якої країни Європи, і в нього є бойовий досвід. Ну, це моя така думка, ви що думаєте?